Сергію, подивися, коли я нахиляюся, трусики видно? Ні, не видно, але могла б і вдягти. Стоїть дядько. Підходить до нього приваблива дівчина і запитує. Ви не підкажете, як потрапити до пологового будинку? Обов'язково через ліжко. По-іншому не вийде. Як каже одна моя знайома, найкращим днем в моєму житті була одна єдина ніч. Що спільного між рибальством та мін'єтом? І там, і там уявляєш, що на твого жалюгідного блідорожевого черв'ячка клюне така рибка. Вночі предмети втрачають свої звичні контури. Береш, приміром, стакан води попити, а в руці вже чомусь канапка з ковбаскою. Балерині Ользі заважали танцювати яйця, котрі їй показував Іван з першого ряду. Сидять дві дівчини в барі, п'ють текілу, музика на всю горлає, одна іншій кричить. Ну як справи? Та як як? Зустріла чоловіка, думала цього разу моя половинка, а виявилось знов огризок. Поруч в мотлох п'яний чувак ледве відриває голову від стійки й обурено кричить. Ну так тому треба було смоктати, а не гризти! Лікарю, лікарю, як це називається? Що як називається? Ну як це називається? Я свою дружину за ніч шістнадцять разів. Піздьош це називається. Дівчина йде алеєю, а назустріч їй чоловік. Пані, чи не хочете зі мною завести дискусію з приводу таїнства зірок? Чоловіче, я люблю, коли мене мають фізично, а не морально. У мене є знайома дівчина, їй двадцять п'ять років, і вона не займана. Хоче зберегти цноту до шлюбу. Каже, що дупу порве, але цноту збереже. Один хлопчик хотів попросити у небес великий піструн, але дуже вже соромився. Тому він попросив щастя і здоров'я, справжнє кохання та сім'ю, роботу по душі, гідну зарплату та відданих друзів. А отримав великий піструн.
Зустрілися двоє літніх чоловіків, і один розповідає іншому. Я тут познайомився з молоденькою телеграфісткою, запросив її в кіно, потім сходили до ресторану, а потім пішли до мене, і у нас з нею все було аж п'ять разів. Ти мені віриш? Вірю, вірю. І що в ресторані були, і в кіно, і що у вас все було аж п'ять разів. Тільки не вірю, що вона телеграфістка. Тому що коли у тебе останній раз стояв, телеграф ще не винайшли. Балерина обурено кричить директорові театру. Ви відмовляєтеся заплатити мені якихось п'ятсот гривень, а я коштую набагато більше. Так, дівчинко, але не на сцені. Іване, купи мені трусики і сітку для волосся. Іван в магазині. Дайте, прошу пані, труси з сіточкою для волосся. А може вам, пане, треба ще й сімейники з лотком для яєць? Побачив у знайомого на холодильнику купу магнітиків. Крім стандартних магнітів з міст та країн, ще є кілька фотографій дівчат. На питання «Що за?» відповів «А я там теж бував». Любитель порносайтів десять разів подумає, перш ніж попросити золоту рибку, щоб на нього пролився золотий дощ. Спеціально для кордону вчені схрестили сторожову собаку та кролика. Тепер вона не тільки наздоганяє порушника, а ще й карає. Постанова директора: кожному співробітнику в офісі надати пульт з двома надписами «Кава, мінет». У хороших співробітників це кнопки, у поганих – лампочки. Богданчик зламав ногу. Я жертва еротики, розповідає він у лікаря. Як це, не зрозумів лікар? Та у мого батька погана звичка ставити еротичні журнали на саму найвищу полицю шафи. Жінко, відкрийте, це поліція. Не можу, я гола. Тим паче відкрийте. Коли жінка вагітна, друзі торкаються її живота і вітають. Але жоден з них не чіпає піструн чоловіка і не каже «Гарна робота». Мораль. Тяжка робота ніколи не цінується.
Балерині Ользі заважали танцювати яйця, котрі їй показував Іван з першого ряду. Побачив у знайомого на холодильнику купу магнітиків. Крім стандартних магнітів з міст та країн, ще є кілька фотографій дівчат. На питання «Що за?» відповів «А я там теж бував». Сергію, подивися, коли я нахиляюся, трусики видно? Ні, не видно, але могла б і вдягти. Що спільного між рибальством та мін'єтом? І там, і там уявляєш, що на твого жалюгідного блідорожевого черв'ячка клюне така рибка. Лікарю, лікарю, як це називається? Що як називається? Ну як це називається? Я свою дружину за ніч шістнадцять разів. Піздьош це називається. Постанова директора: кожному співробітнику в офісі надати пульт з двома надписами «Кава, мінет». У хороших співробітників це кнопки, у поганих – лампочки. Побачив у знайомого на холодильнику купу магнітиків. Крім стандартних магнітів з міст та країн, ще є кілька фотографій дівчат. На питання «Що за?» відповів «А я там теж бував». Спеціально для кордону вчені схрестили сторожову собаку та кролика. Тепер вона не тільки наздоганяє порушника, а ще й карає.